Власне, я дуже радію, що сьогодні відбулося відкриття молодіжного простору «Ko_Laba» в Ірпені. Дякую міжнародним партнерам, так і дякую керівництву міста за те, що прийняли і долучились до даної ініціативи. Вже з наступного понеділка відбудеться реєстрація на проект Youth Innovation Camp, який ми будемо спільно реалізовувати із Ірпінським ліцеєм інноваційних технологій в рамках проекту «Молодіжний простір Ko_Laba», де будемо навчати і показувати підліткам та безпосередньо молоді, що таке 3D-моделювання, що таке інженерія, що таке різні технології, арт-терапія, і проводити з ними інтерактивні та цікаві курси, долучати їх до суспільно важливих ініціатив.
Молодіжні простори Ko_Laba створені з фокусом на ESTEAM напрямки. Це підприємництво, науки, інженерія, математика, мистецтво та технології. Вони створені для того, щоб підлітки змогли реалізувати тут свої перші стартапи, будь-які свої ідеї та просто класно проводити час з однолітками. Для цього простір наповнений не тільки сучасним обладнанням, таким як 3D-принтери, лазерні різаки, термопреси, плотери та зона електроніки і ручного і електроінструмента, а також бібліотекою та настільними іграми для класного часу проводження.